З гранатою та рушницею киянин, по котрого прийшла міліція, засів у власному помешканні і узяв у заручники свого сина. Довкола будинку міліція виставила охорону, на дахах розмістилися снайпери. Після тривалих перемов сорокаоднорічний чоловік здався правоохоронцям і відпустив сина. Як з'ясувалось, чоловік вже мав проблеми з законом. Судом був зобов'язаний сидіти під домашнім арештом. Про історію, яка сколихнула столицю вночі, розкаже Інна Боднар.
Що це було? Й досі не можуть оговтатися мешканці звичайної столичної багатоповерхівки. Вночі тут кружляла міліція, а на дахах помощувалися снайпери.
Було міліції багато, а я вийшов, вони кажуть: "Діду, йдіть, каже, в квартиру". І я пішов.
Це я сидів вдома, отак от як ви позвонили, сказали, одягай штані і тікай звідси. Ото я взяв і втік.
Йому наказали тікати, бо живе якраз за епіцентром подій. У сусідній квартирі забарикадувався чоловік, який погрожував підірвати себе і свого сина, якщо міліція буде штурмувати квартиру. сорокаоднорічний киянин, повідомили у М В С, був у розшуку. Торік у вересні разом з друзями роз'їжджав по Оболонському району столиці. Вони стріляли з автоматів та нападали на людей. Ще й міліції погрожували, назвавшись представниками одного з добровольчих батальйонів. Під час затримання чоловіки жбурляли гранати. Тоді їх судили в Оболонському суді, трьох відпустили під особисте зобов'язання, четвертого під домашній арешт, звідки він згодом зник. За рік утікача знайшли у цій багатоповерхівці.
Коли виломали перші двері, у нас обшук був, з квартири, де знаходився наш злочинець, почули крики про те, що біля мене неповнолітній син десять років, гранати, я буду стріляти і взривати гранати. Через п'ять годин злочинець видав сина, а десь через годину домовились про те, що він здався.
До перемов залучили рідного брата. Він зранку й сидить у ще вчора забарикадованій квартирі. Добрий день. Відмовляється спілкуватися з журналістами, двері відчиняє лишень ось цій жінці із хлопчиком. У ньому сусіди впізнали сина заручника. Хлопчик спокійний, веселий, радіє, що в коридорі вдалося під'єднатися до домашнього вайфаю. Що таке сталося під боком, люди не ймуть віри. Звичайний сусід жив з мамою та сином.
Он бы ему ничего не сделал плохого. Он ребенка очень любит, и здесь я не могу ничего сказать.
А, а що ж це трапилося?
Да кто знает. А что со всеми нами делается?
Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У міліції чекають рішення суду і сподіваються, що цього разу його не відпустять, бо у затриманого в квартирі до всього ще й вилучили автомат та купу набоїв. Інна Боднар, Вадим Верба, СПЕЦКОР, два плюс два.